Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри Білий Замок, але в доповненні матча. Цю гру в Україні локалізувало видавництво Games7Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. І також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання є в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. І ще маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення на настільні ігри, які є в Україні. Тому підписуйтесь ще і там, щоб не пропустити якесь передзамовлення. А зараз давайте відкриємо коробочку. І ще я вам покажу, чи влазить це доповнення в базову коробку. Тобто, якщо все змішати, чи влізе все в базову коробочку. Отож, відкриваємо. Так, тут у нас правила. Правила з такого самого матеріалу, що і в базовій коробочці. Тут у нас вказані, які є компоненти в цьому доповненні. І також розписано приготування до гри, перебіг гри, нова іконографіка пояснена. Всі етапи підрахунку очок є тут, вже враховуючи і це доповнення. І додалися у нас ще картки до соло-гри, тому, як і в базовій грі, ви можете грати в соло із доповненням. Пояснення всіх плиток та іконографіка. Так, тут я вже все попакував собі по зіп-пакетиках. Так, в цій коробочці є промо 4, де у нас є 3 жетони вінчиків тясену. І вони будуть заміняти нам інші оці 3 кубика з монетками в базовій грі. Тобто 3 монетки ви поміняєте на 3 вінчики тясену. Тут є QR-код, де можна прочитати правила. Так, у нас додався ще один місток, ось такий зеленого кольору. Також, відповідно, кубики зеленого кольору. Такий приємний зелений колір. Кожному гравцю по 5 гейш, кубик з вінчик, який буде вам вказувати, скільки у вас є вінчиків тясену на вашому ігровому планшеті. 5 міпликів гейш і ще один жетон, плюс 120, плюс 160. Нашо 160? Я не знаю, чи це реально набрати 160. Та й 120 це вже доволі багато. І для кожного кольору є ось міплики гейш, кубики і жетон. Так, це у нас є жетони латаття. Це вже цікаво, тому що ми їх будемо ставити на оце додаткове поле, яке ми будемо приєднувати до базового. І там будемо ставити 3 жетони латаття на одну секцію. І можна буде, відвідавши ту локацію, взяти собі, відповідно, 3 бонуси. Наприклад, може бути один даймьо, один вінчик тясен і там, не знаю, один рис. Прикольно.
Так, давайте вже, напевно, випхаю ігрове поле, щоб ви орієнтувалися, що куди там, я маю на увазі, ставиться. Ось так воно виглядатиме. От тут ми будемо ставити ті латаття, про які я тільки що казав. Три жетони випадковим чином. От, і відвідавши гейшею ось це узвище, ви візьмете якраз бонус цих трьох латать, або за три монети з жетону церемонії візьмете якийсь бонус. Що таке жетон церемонії, зараз я вам покажу. От тут ми будемо ставити наш міст з кубиками. Гейш ми будемо відправляти сюди до воріт, а потім за два вінчика тясину можна порухати їх на один крок. Але тепер можна рухати або в праву сторону, або в ліву сторону. Або за 5 вінчиків тясину на 2 кроки. Це як дворян. А тепер щодо жетонів церемонії. Ось це вони. І вони в нас ставляться, один жетон ставиться церемонії відповідно сюди. За 3 монетки можна зробити дію тренувального майданчика і взяти дві монети. 3 жетони церемонії ми будемо ставити жовтим боком наш чайний будиночок. Ось так. І коли наша гейша дійде до чайного будиночка, вона зможе стати на один з цих поверхів і виконати дію на жовтому фоні. Ліхтар даймьо. Оце дві різні дії з тренувального майданчика на жовтому фоні, а це 4 переможні очки. І ще, залежно від поверха, де ви зупинитесь, ви будете отримувати 2 переможних очка за кожного садівника, наприклад, якщо тут. Тут 2 переможних очка за воїна, і тут 2 переможних очка за дворянина. Кожна гейша приносить. Але можна мати не більше 2 гейш на одному поверсі свого кольору. Всі плитки церемонії у нас є в правилах. От можете поставити на паузу, переглянути їх. А ми йдемо далі. Так, це в нас додаткові монети. А це вже в нас плитки тренувального майданчика. Їх є 4 штучки. З такими ось діями на жовтому фоні. Ось це виконати дію з бонуса латать, тобто берете це, це і це. А ось ця штука — це виконати дію на жовтому фоні з карт ікебану або каліграфії. Зараз я їх дістану, покажу вам. А це в нас на синьому фоні. Це виконати дію в замку на темному фоні. Це в нас виконати дію прапора на темному фоні, не оплачуючи даймьо. А це в нас виконати дію, дві дії одної з карток ось цих. Давайте зараз їх поставлю сюди і покажу. Отож, у нас є ось такі дві колоди ікебану.
та каліграфії. І ставите ви їх на відповідні їм ділянки. Сюди, у відкриту, і сюди. І якщо повернутися до цієї плитки тренувального майданчика, це означає виконати дію на жовтому прапорі, тобто цю або цю. Ця дія означає виконати дію на темному прапорі без оплати даймьо. А оця означає виконати дві дії однієї картки. Тобто цієї картки або цієї. Ось так з розпаковки ми помаленьку вливаємося в правила. Давайте глянемо ще, які є картки. Це в нас стартові ресурси, які можуть бути. А це початкові дії. Це в нас картки для соло-гри. І тут вони для автоми роблять не дуже приємні речі насправді. Оця штука означає, що автома втрачає 3 переможні очка. Тут втрачає 2 поділки на чаплях, а тут втрачає всі свої монети на даний момент. Непогано. 3 картки розпорядників і 3 картки дипломатів. Тут вже можна на вибір, бачите, обирати якісь дії. Прикольно. Це в нас 3 картки саду рослин, де ми садівників ставимо. А це в нас 3 картки саду каменів. І 3 картки даймьо, це картки, які ми ставимо на найвищий рівень замку. І в нас тут залишилися планшети. Ось. Їх потрібно буде змінити, замість базових поставити ось ці, тому що у нас тут додався новий ресурс вінчики тясен. І також у нас тут трошки змінилися бонуси. Ага, і де ще ми використовуємо цей плитки церемонії, зараз вам покажу. Бачите, тут за один даймьо можна щось робити. І тепер, коли ви обираєте початкову дію і початкові ресурси, ви також будете ще обирати жетони церемонії. От, і обравши якусь комбінацію, ви поставите цей жетон сюди. І, відповідно, за один даймьо можна буде виконати оцю дію, якщо ви підете сюди, візьмете доступні вам ресурси, і за один даймьо зможете зробити цю дію. А, ну і що ж я вам не сказав, давайте вже скажу, то вже більше так по правилах. Оця штука і ця штука. Коли зупиняється гейша на цій поділці, ви обираєте одну з цих двох карток, виконуєте дію на жовтому прапорі і ставите цю карточку зразу собі ось сюди. Ви не замінюєте цю карточку, а зразу ставите звідси сюди, до ліхтаря. Таким чином можна, типу, швиденько посилювати свій ліхтар. І, відповідно, тут, бачите, вже є ресурси. Бо на картах розпорядників і дипломатів, те, що в замках, є або монети, або переможні очки. А тут же є, типу, ресурси. Прикольно. А на цьому кроці ви виконуєте дію на темному прапорі. Ну і на околицях тут ще можна тепер ходити. Бачите, тут вже трошки дешевше, 3, а тут 5. Виконувати дію гейші. Це все, що є в коробці цієї настільної гри, точніше доповнення «Білий замок матча».
А тепер давайте подивимося, чи влізе в базову коробку ще і доповнення. Давайте я вам покажу, наскільки коробки, вони отако виглядають однаковими, але ця трошки товстіша, ця тонша. У мене вже базова коробка, бачите, заповнена. Давайте подивимося, що ми з тим можемо зробити. Так, ну по-перше, ми планшети базової гри ставимо в коробку з доповнення, тому що, погравши базову гру з доповненням, я планую грати тепер тільки з доповненням. Тому, відповідно, ці планшети мені зараз не особливо не будуть потрібні, я їх ставлю в коробку з доповнення. А ці вже ставлю в базову коробку. Так, міпликів з доповнення, це гейш, маркер ресурсів і жетон я ставлю до всіх міпликів з базової гри, і також там є ще оці маркери ресурсів. І, відповідно, кубики також. Так, тут з цих жетонів я забрав 3 жетони з монетками. Ось. І туди додаю промки. А ці йдуть в коробку доповнення. Також присипаємо монетки. Жетони тренувальних майданчиків сюди. До інших жетонів. Так, жетони латаття, жетони церемоній, мости, жетон раундів. І тепер також додаємо до колод нові картки. Так, ігрове поле базової гри я ставлю сюди. На нього ставлю ігрове поле з доповнення. Так, маркер раундів ставлю сюди. Він сюди якраз файно залазить. Карточки розділяємо на дві плюс-мінус рівні колоди. І можна поставити їх от сюди. Вони сюди добре залазять. Правда, якщо у вас картки в протекторах, то, звісно, вони будуть займати набагато більше місця. Так, плитки кубиків можна, в принципі, поставити ось сюди. Тут між картками. Є. Далі ми беремо мости, ставимо ось таким чином. І один міст ставимо ось таким чином. Далі, плитка латаття можна поставити сюди. Також туди можна запхати, можливо, плитки церемоній.
А далі ми беремо просто всі компоненти і ставимо їх один на один. Так, скажу, забігаю наперед, спойлер, що коробка до кінця не закриється, але у вас буде все в одній незакритій коробці. Тоді не треба буде брати там дві коробки чи щось таке. А наскільки не закриється коробка, зараз я вам покажу. Чи це буде критично для вас, чи ні. Сюди ставимо правила і закриваємо коробку. Ось. І так, дивимось. Ну, десь на сантиметри 2 не закривається коробка. Можна, звісно, ще знайти органайзер, але я не думаю, що в нього влізе і база, і доповнення. Не впевнений. Або ж ви можете взяти коробочку від доповнення, в неї запхати все, що є в доповненні, тут запхати все, що є в базі, і потім змішувати, коли вам заманеться. Або просто трошки розділити, звідси трохи компонентів запхати сюди, і, в принципі, воно буде змішано, але в двох різних коробочках. Варіантів є багацько, як вам зручніше, як вам комфортно, так і пробуйте. Я думаю, що я буду тримати компоненти ось так. В базовій коробочці буде база і доповнення. Надіюся, відео вам сподобалося, було корисним. Можливо, вже є летсплей на базу плюс доповнення, якщо так, то в підказочці ви тут знайдете. Якщо ні, то летсплей готується. Але є летсплей вже готовий на YouTube каналі чисто бази. Тому теж в підказочці можете зайти і глянути. Не забувайте ставити ваші вподобайочки, підписуватись на канал і в коментарях напишіть, як вам взагалі гра Білий Замок. Можливо, ви вже грали з доповненням матча. Розкажіть, як воно вам з цим доповненням. Розкажіть, як вам якість компонентів. Мені цікаво буде почитати. На коментарі стараюся відповідати. Дякую за перегляд і до наступних відео.